Окремо хочеться зазначити про використання авіаційного методу внесення засобів захисту рослин, оскільки зараз це є дуже популярно в Україні, але треба насправді називати речі своїми іменами, і порядок речей з точки зору законодавства виглядає таким чином, що у нас в переліку пестицидів і агрохімікатів є група препаратів, які називаються, які дозволені для внесення авіаційним методом. І оскільки ми, якщо почитати по вертикалі регулювання в Україні, а саме в частині авіації, то БПЛА і вся ця мала авіація – це є сфера їхнього регулювання, і дрони віднесено якраз до авіаційного методу. Тому насправді, коли суб'єкт господарювання приймає рішення користуватися дроном, то да, в дискусії можна говорити, що це не заборонено законодавством. Однак треба називати речі своїми іменами і саме розуміти, що є спеціальна група товарів, препаратів, які дозволені для використання авіаційного методу. І коли фермер приймає рішення користуватися будь-яким доступним препаратом, а не цим, то він повинен розуміти, що в цій частині якраз відбувається порушення законодавства. Відносно європейського регулювання, насправді це регулювання є в Європі досить суворим. Це є певний міф, коли вам розказують про дрони і про ці технології сучасні, і кажуть, що це є загальноєвропейська практика. Це є неправда, тому що, для прикладу, перший абзац регламенту, який регулює авіаційний метод, він звучить приблизно так, що всі країни-члени Європейського Союзу повинні забезпечувати заходи, які мінімізують використання авіаційного методу. Це показує про те, що Європейський Союз насправді поки що на рівні законодавства досить жорстко регулює на такий вид внесення. Якщо бути до кінця чесним, він там є, але він має певні особливості, і ці особливості говорять про те, що авіаційний метод внесення засобів захисту рослин дозволений в Європейському Союзі за умов, коли немає інших альтернатив. Тобто, простими словами, це дозволяється робити на якихось схилах, пагорбах, там, де стандартний оприскувач не може, або там ліси, то в таких випадках дозволяється. Але це не є історія, яку ми говоримо, що там це багато. З іншої сторони, це є, мабуть, один із таких буде яскравих прикладів, коли Україна, інтегруючись в європейське законодавство, покаже доступ до сучасних методів внесення засобів захисту рослин. І я насправді вірю в те, що Україна буде одним з прецедентів, який спровокує насправді Європейський Союз переглянути ці вимоги до використання дронів, тому що насправді ми розуміємо, що це є і ефективною, і енергозащадна технологія, тому вона насправді подобається бізнесу, вона буде розвиватися. І я справді вірю, що Європейський Союз, якраз от подивлячись на Україну, як в Україні це сильно розвинуто, будуть переглядати своє Регулювання. Важливо розуміти, що коли ми говоримо про Європейський Союз, в частині регулювання пестицидів, і ми вже в попередніх дискусіях це проговорювали, Європейський Союз має велику кількість регулювання, однак багато країн на своєму локальному рівні мають такі певні регіональні особливості в регулювання, але, наприклад, останні декілька років, то ми бачили, коли в Європейському Союзі насправді дуже багато говорилося про те, що треба посилювати контроль за засобами захисту рослин, треба їх зменшувати їх кількість, зменшувати асортимент, треба більше правил, тяжкіші вимоги. І насправді, якщо подивитися певну тенденцію протестів в Європейському Союзі, то майже ми завжди бачимо, що без різниці, чи протестують проти завезення там пшениці з України, чи там перекривають дорогу через те, що там дотації на солярку відпали, або там якісь торгові процедури змінюються. Майже завжди в цих дискусіях і протестах фермерів завжди є слова пестициди, завжди є слова засоби захисту рослин, оскільки європейці є яскравий приклад, наскільки показали, яку залежність має, от, в принципі, ефективність сільського господарства від пестицидів. А вони зараз відчувають, наскільки тяжко робити сільське господарство ефективним, не маючи достатньої кількості під рукою інструментів, за їх допомогою яких можна зберігати врожай. І тут важливо розуміти, що мова йде не тільки про фізичне збереження врожаю, але ще й про його якість. Тому що, для прикладу, ті ж грибкові захворювання, мікотоксини, масове їх поширення, ну, не можна говорити, що це є продукція якісна, вона є насправді небезпечна для споживання людини, не тільки людини, насправді для споживання і тваринами. Тому ми, отак, якщо бути таким простежуваність, ми бачимо, що Європейський Союз спочатку говорив про велику кількість зелених рішень, то зараз, останній рік, півтора, ми бачимо, що Європейський Союз робить певні такі, можемо сказати, такі відкати по поводу якихось там радикальних рішень, тому що вони розуміють, що складно займатися сільським господарством, не маючи достатньої кількість інструментів. Більше того, собівартість цієї продукції росте, це впливає на купівельну спроможність. Ми бачимо, що є вже тенденції про скорочення виробництва певних культур на території Європейського Союзу, тобто європейські фермери змушені відмовлятися від певного виду культур, тому що вони не мають інструментів, за допомогою яких вони можуть регулювати чисельність шкідливих організмів і зберігати ту якість, яку вимагає ринок. Тому насправді зараз приймається багато рішень, і вони через цю політичну призму важливо розуміти мотиви. І ми вже частково сьогодні говорили про те, що так, дійсно, в Європейському Союзі є велика кількість діючих речовин, які є не зареєстровані, але потрібно правильно говорити, що є механізми, які дозволяють обходити ці процедури. Це саме процедура Emergency Authorization, 53 стаття регламенту, яка дозволяє в разі надзвичайних ситуацій використовувати пестициди, діючі речовини, які є не зареєстровані. І насправді це не є щось таке складне, тому що насправді все зводиться до дуже простих правил, коли сільськогосподарські асоціації приходять до уряду і кажуть, що ми не зможемо вирощувати ту чи іншу культуру, не маючи препаратів, за допомогою яких ми будемо захищати свої посіви. І кожен уряд розуміє, що це є надзвичайна ситуація, і з року в рік видаються ці дозвола. От, тому насправді є ситуація в тому моменті, де ми говоримо про те, що в Європі чогось нема, в Україні є, вона насправді не зовсім правильна. От, це просто має інші імена, але суть одна і та ж. Також ми повинні розуміти, що при реформуванні національного законодавства в Україні ми насправді маємо дуже багато прецедентів з точки зору законодавства, де наше законодавство є більш суворе, більш деталізоване, чим є європейське. І насправді ми при адаптації свого законодавства уряд буде змушений відпускати певні речі і приводити їх у відповідність до європейських. І навіть якщо ми говоримо з точки зору пестицидного навантаження на гектар, то Україна є країною в Європейському Союзі, в якої одне з найменших використання навантаження, пестицидне навантаження на гектар. Тому тут важливо розуміти, коли ми формуємо законодавство, що фраза скоротити використання пестицидів на 50%, вона для кожної країни різна. І нам потрібно розуміти, на якому рівні ми знаходимося. Тому насправді в Україні зараз є велика потреба перезагрузити систему простежуваності пестицидів, тому що є велика кількість фермерів, які насправді не декларують свої внесення пестицидів, і досить тяжко оцінити, яке реально навантаження, які групи препаратів використовують. Тому найближчі 3 роки сама велика увага буде приділена питанням звітності, питання отримання дозволів, питанням того, що з пестицидами мають працювати виключно навчені люди. І це питання, от воно загальноєвропейське. І, по суті, любе підприємство, яке не матиме навчених людей, воно не зможе Ні дозволу подати, нічого. Тобто ця система буде взаємозав'язана і буде чітко, чітко перекликатися, оскільки щоб мінімізувати в процесі роботи з пестицидами осіб, які є непідготовленими або навіть мають якісь застереження з точки зору охорони їхнього здоров'я. Також при приведенні законодавства відповідності до Європейського Союзу у нас буде переглянута тарифна сітка по штрафах, тому що у нас штрафи зараз, відверто кажучи, є невеликі, і вони не є такими, що стимулюють, скажімо так, недобросовісного користувача пестицидів не порушувати законодавство, тому протягом наступних 3 років будуть внесені зміни в адміністративний кодекс переглядом штрафів, і вони будуть в десятки разів більше, ніж зараз є. І також буде переглянутий кримінальний кодекс, в якому буде передбачена кримінальна відповідальність за тяжкі порушення у сфері захисту рослин. Отже, чому насправді важливо, і я так часто говорив про 28 рік, оскільки у 2028 році вступить в дію новий закон, і насправді дуже багатьом фермерам і сільськогосподарським підприємствам потрібно буде, насправді вже є не так багато часу, щоб підготуватися до цього переходу, тому що європейське законодавство встановлює вимоги до персоналу, до звітності, до зберігання засобів захисту рослин, склади. В європейське законодавство встановлює вимоги до перевезення, тому що це є небезпечні вантажі, і там є ціла процедура, по якій говориться, що хто має, що навіть перевозити вантажі мають на спеціально обладнаному транспортному засобі, і водій має бути навчений, і навчений має бути не тільки водій, а й ще й той же оператор дрону. Тобто, насправді, є 2 роки для того, щоб перебудувати бізнес-процеси таким чином, щоб вони відповідали вже вимогам Європейського Союзу, оскільки буде змінена не тільки частина в вимогах, але й частина в державному контролі. І державний контроль зараз в Україні є, по суті, це робиться через два види перевірок. Це планова перевірка і позапланова. Тобто планова перевірка – це та, яка вноситься в річний план, і ви, по суті, за рік знаєте про проведення цієї перевірки. І позапланова – це та перевірка, яка робиться на підставі там звернення особи, чиї права порушили, або згідно там доручення компетентного органу, і вона робиться в тій частині, де було порушення, то європейське законодавство в частині контролю змінює підходи у відповідності до 625 регламенту, який говорить, що такі перевірки можуть здійснюватися без попередження.
І насправді це важливо розуміти, що якщо буде без попередження, то жодне підприємство не встигне підготуватися і за ніч не понаписує ці журнали, не поробить там за декілька днів навчання, і це буде порушення. А з іншої сторони, ми повинні розуміти, що цей крок є вимушений, оскільки я думаю, що кожен з вас в своїй професійній практиці стикався з тим, що чув такі слова, як контрабанда, фальсифікат, а може навіть бачили, коли продають пестициди фальсифіковані, там якісь білі каністри без етикеток, або взагалі іноземного походження, або вторинно використовують. Тобто є зараз велика кількість людей, які збирають тару, туди в цю тару заливають непонятні речовини і продають під виглядом пестицидів. І насправді законодавство, яке підрозуміває попередження про перевірку, воно тут є недієвим, тому що ми можемо з вами просто змоделювати ситуацію, що якщо є, припустимо, якийсь магазин, який продає фальсифіковані контрабанді пестициди, то яка вероятність того, що якщо його попередити за рік про перевірку на конкретний день, а яка вероятність того, що контролюючі органи, які прийдуть на цю перевірку, знайдуть там щось? Ну, понятно, що він це зніме з прилавка, тому ця якраз система є неефективною, і якраз, щоб утримувати цей баланс, то Європейський Союз зобов'язує всіх відмовитися від цієї системи, перейти на 625 регламент, якраз в частині того, що є ряд перевірок по поряду культури, і саме в частині санітарних, фітосанітарних, ветеринарних фітосанітарних заходів вони повинні здійснюватися без попередження. Отже, треба готуватися, треба читати оновлення законодавства, навіть якщо воно буде вступати через 2 роки в силу, це означає, що з ним треба вже ознайомлюватися зараз і адаптувати своє підприємство в відповідності до вимог, які вступлять з 2028 року. Дякую.